Так і так, зустрічайте Поліка, дев'ятий рік, один і чотири бензин, автомат, передній привід. Візуально, в принципі, гарненький, є певні нюанси по бамперах, по передньому, по задньому, але задній бампер є в комплекті новий, тому він іде в подарунок. Оригінальні п'ятнадцять диски, хороша літня гума, задній парктронік, задня камера, яка виїжджає із значка. Далі, що в нас по салону? Текстиль в нормальному стані, двісті сорок три пробігу на щиточку. У нас, е, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, також у нас круїз-контроль. Тут у нас вже стоїть новенька мультимедіа з карплеєм, з камерою заднього огляду, кондиціонер, коробочка Д С Г. В коробці замінили мастило, фільтра також. Так, в такому стані у нас задній ряд. Також нові диски, колодки по колу. Е, що, в цілому обслужений гарний полік, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська вісім.